Так, скажіть, будь ласка, чи всім видно презентацію?
Так, видно.
Так, добре, дякую. Тож, починаємо. Сьогодні тема нашого майстер-класу – циркуляція атмосфери як один із кліматотвірних чинників, вплив на формування клімату України, наслідки цього чинника для життя і здоров'я людини. І метою є вивчити властивості повітряних мас, що впливають на територію країни, поглибити поняття атмосферний фронт, циклон, антициклон та їх вплив на формування погоди та клімату на території країни, а також розвивати вміння працювати з картою, аналізувати і робити висновки, вміння стисло і лаконічно викладати свої думки на папері і також усно, і враховувати матеріалістичні погляди на формування погоди та клімату. Для того, щоб наша взаємодія була цікавішою і змістовнішою, пропоную нам з вами познайомитися. Буквально по одному-два слова, щоб краще один одного пізнати. Знайомство пропоную провести за таким способом. Ви називаєте своє ім'я і асоціацію до тієї теми, яка в нас сьогодні з вами є. За таким зразком: я себе асоціюю з, тому що я почну з себе, щоб ви зрозуміли, як це працює. Мене звати Роман, я себе асоціюю з повітряною масою, тому що вчитель, він як повітряна маса, він заходить в клас і приносить учням якусь певну інформацію. Прошу, по одному слові, якщо є бажаючі, хто хоче.
Мене звати Ліза, і я себе асоціюю з сонцем, тому що воно робить погоду.
Дуже гарно. Так, ще хто?
Мене звати Антоніна, я асоціюю себе з вітром, оскільки вітер приносить зміни.
Добре, гарно. Так, хто ще? Є ще бажаючі? Немає. Добре. <clears throat> Щоб не затягувати час, <clears throat> тоді перейдемо до теми. І для мотивації учнів на уроці до цієї теми я пропоную використати народну мудрість: не та погода, як сонце гріє, а та погода, як вітер віє.
І ми з вами протягом сьогоднішнього нашого майстер-класу зможемо або підтвердити дану народну мудрість, або її спростувати. Тож будьмо уважні для того, щоб в кінці ми могли зробити висновок, чи ми її спростовуємо, чи ми її підтверджуємо. Я для цього, щоб розпочати нашу роботу, я пропоную спочатку швиденько актуалізувати наші знання з даної теми. І ми можемо в такому форматі, або в усному форматі, або в форматі закінчити речення на дошці, повторити основні терміни, які стосуються даної теми. Ну, я пропоную вам закінчити по одному реченню, закінчити дані визначення. Перше визначення – це великі рухомі об'єми повітря з однаковими властивостями, а саме температурою, вологістю і запиленістю. Це, хто знає, можете піднімати руку або відповідати.
Повітряні.
Повітряна маса.
Повітряна маса, правильно. Добре, наступне. Є такі типи повітряних мас. Потрібно перезвати.
Арктичні, тропічні, екваторіальні, помірних широт.
Помірні. Добре, молодці. Далі. На території України переважають вітри. Які саме?
Західні.
Західні, так, західні вітри переважають. Добре. Біля екватора тиск
Низький.
низький, а біля полюсів високий.
Високий.
Добре, добре, молодці. Справилися з завданням. Ми з вами повторили основні терміни даної теми. А зараз переходимо до властивостей повітряних мас. Для цього я пропоную вам ознайомитися з 3D-макетом циркуляції повітряних мас, які переважають на території України, щоб ми з вами візуально змогли побачити цей процес. Є посилання на нього, але я відкрию в своєму браузері, і ви будете бачити. Для цього використовуємо сервіс MozaBook або MozaWeb, інша назва. Зараз грузить. Так, вибираємо помірний пояс, той, що нас цікавить безпосередньо. Бачимо, є в нас модель нашої планети Земля. Можемо будь-яку точку собі налаштувати. І що саме ми бачимо? Що якраз ось переміщення західні вітри переміщують повітряні маси на території України з якого регіону? Звідки?
З Атлантичного океану.
З Атлантичного океану. Правильно, от. І це наочно досить цікаво, ми бачимо і можемо спостерігати, також можемо задавати якісь певні питання по даній темі, і діти на них будуть відповідати. Є. Так, щоб не затримувати, переходимо далі.
Як ви вже зрозуміли, що переміщення повітряних мас це є один з основних кліматотвірних чинників. Але до цього чинника входить також таке поняття, як атмосферний фронт. Це є перехідна зона між теплим і холодним повітряним масами. Зараз я також пропоную вам переглянути відео, як саме формується фронт. В залежності від того, яке повітря буде сильнішим, і холодне чи тепле, відповідно, такий буде формуватися фронт. Ми зараз з вами подивимося відео, як він формується, потім за допомогою синоптичної карти переглянемо, ви скажете, які фронти переважають на території країни. Це теплі чи холодні. Знову ж таки, в нас є дуже цікаві 3D-моделі на Мозавебі, саме до нашої теми, тому ми знову скористаємося даним ресурсом, щоб переглянути. Зараз демонстрація, як формується теплий атмосферний фронт. Бачимо, що тепле повітря, воно є легшим, воно завжди піднімається вверх, воно наступає на холодне, відтісняє його, холодне відходить, а тепле повітря переважає. Далі, холодний атмосферний фронт працює наступним чином. Холодне повітря відтісняє тепле, бачимо, але вже іншим способом. Холодне заходить під тепле повітря. Тепле піднімається вверх, а холодне заходить під тепле, таким способом відтісняє його. А зараз ми з вами глянемо на синоптичну карту і за допомогою умовних позначень, скажіть мені, будь ласка, на території України які фронти переважають? Побачите. І де саме? Прошу, дівчата, хто готовий? Бачимо умовні позначення.
На заході більш теплі, а далі вже йдуть холодні фронти. Це типу центральна і східна частина, і південна.
Добре, дякую. Правильно, так, правильно. На заході переважає теплий фронт, на центральна і східна частина це є холодний фронт. Добре, молодці. Карту закриваємо, йдемо далі.
Я думаю, що ви знаєте, що атмосферна циркуляція в Україні, вона визначається також частою зміною циклонів і антициклонів. Циклон – це область зниженого тиску, в якій циркулюють висхідні потоки повітря, а антициклон – це область підвищеного тиску з низхідними потоками повітря. Ми можемо продемонструвати схему. Також ми можемо звернутися до цього самого мозавебу, де є зображено 3D-модель, як формується циклон і антициклон. Циклон на територію України формує нестійку хмарну вітряну погоду з великою кількістю опадів. Антициклон на території України формує безхмарну, суху влітку і спекотну, а взимку холодну погоду. Можемо показати цю схему дітям, а після цього задати їм прийом «Займіть позицію». Це можна виконувати в парах або поділити на групи. Також можна індивідуально виконувати, кожен учень окремо. Зараз ми з вами попробуємо. Як ви гадаєте, для природи і людини, яка погода буде кращою? Циклональна чи антициклональна? Враховуючи цей факт, що циклони приносять нестійку хмарну і вітряну погоду з великою кількістю опадів, а антициклони приносять суху погоду влітку спекотну, а взимку холодну погоду. Хто готовий поділитися думками?
Я думаю, що вони загалом хороші і те, і те. Бо, наприклад, циклони будуть приносити опади, опади зрошують землю, на якій ми, наприклад, вирощуємо ті чи інші сільськогосподарські культури. Але якщо ми будемо занадто багато зрошувати, то наші культури пропадуть. Так само з сонцем. Сонце, ну, якби допомагає рослинам рости, умовно, фотосинтез. Але якщо буде занадто багато сонця і не буде опадів, то рослини просто посохнуть.
Правильно, добре. Бачимо, ми підтверджуємо це твердження, що в погоди нема поганої погоди. Тобто нам потрібно і опади, нам потрібна і тепла погода для нормального життя людей і для природи. Тому все вірно. Крім цього, з кліматотворних чинників ви пам'ятаєте, що є кількість сонячної радіації, циркуляція атмосфери, це про що ми з вами сьогодні говоримо, і характер підстильної поверхні. Давайте пригадаємо, що таке альбедо.
Хто знає?
Це здатність поверхні відбивати сонячне проміння.
Так, дякую, Аліна. Правильно, це є відбиваюча здатність земної поверхні. В залежності від кольору, білий 90% відбиває, чорний поглинає. Але крім цього, рельєф також впливає і на переміщення повітряних мас. Давайте ми з вами розглянемо фізичну карту і попробуємо зрозуміти, що може впливати в нас на території України на переміщення повітряних мас. Хто скаже?
Гори і рівнини.
Звичайно, гори є природньою перешкодою. В основному 95% рельєфу України – це є рівнинна територія, тому там повітряні маси проходять без перешкод, але ми маємо на заході це є Українські Карпати і на півдні це є Кримські гори, які є перешкодою для повітряних мас. Відповідно, вони затримують взимку, наприклад, холодні арктичні повітряні маси, і вони не дають їм проходити гори Карпати на Закарпаття, а Кримські гори на південний берег Криму. І зразу перейдемо до карти, кліматичної карти, і бачимо яскравий приклад. Який висновок ми можемо зробити, як рельєф впливає на переміщення повітряних мас? Що відбувається?
Що значну частину опадів затримують саме гори Карпати та Кримські, і тоді на решту території України вже потрапляє менше опадів.
Правильно, завдяки тому, що гори є природньою перешкодою, основна маса найбільше опадів у нас на території України випадає саме в горах. Це є гори Карпати і Крим. Добре, з рельєфом розібралися. Для того, щоб перевірити цю тему, яку ми сьогодні з вами засвоїли, у нас є дві вправи. Вправа на Learning Apps, там 10 питань. Може, зараз я скопіюю посилання, і щоб ви попробували зайти. Ну, по часі я бачу, що ми не встигнемо пройти цього, тому давайте ми перейдемо до цікавішого тесту. В нас є тест в такому порталі, як GimKit. Він дуже швидкий, там буквально зараз ми його запустимо на одну хвилину. Ви зможете просканувати своїми гаджетами і попробувати зайти. Там ви в форматі змагання, хто більше набере балів і заробить грошей. Вживу це можна мотивувати тим, що хто буде переможець, отримує якісь заохочувальні призи. Зробимо 2 хвилини. Бачите, перед вами появляється QR-код. Попробуйте просканувати, щоб зайти в даний додаток. Там написати своє ім'я, і я запущу гру. Є така можливість у вас? Так, Аліна долучилася, бачу. Гарно, Ліза, Антоніна, є. Анатолій, Дар'я, Настя. Є. 6 учасників є. Я починаю гру. Ну, звук можемо виключити. Ви даєте відповіді на питання і набираєте бали, змагаєтеся між собою, заробляєте паралельно віртуальні гроші. Але ж кажу, в очному форматі можна мотивувати учнів заохочувальними призами. Давайте ще 5 секунд, щоб встигнути ще закінчити наш майстер-клас. Ну, поки Настя в нас в лідерах, закінчуємо гру. Настя набрала найбільше, Аліна друге місце, Антоніна третє місце. Є. Далі. І на закінчення нашого майстер-класу пропоную вам дати відповідь на питання, яке ми ставили на початку нашого майстер-класу. Не та погода, як сонце гріє, а та погода, як вітер віє. Як ви думаєте, ми з вами сьогодні спростували чи підтвердили дане твердження?
Ну, певною мірою можна сказати, що і сонце впливає, бо ж кількість сонячної радіації є одним із кліматотвірних чинників, але і те, як вітер віє, також впливає на зміну погоди.
Добре, ще в кого яка думка буде? Добре, дякую за відповідь. Правильно, сонце – це також важливий чинник, але сьогодні, я думаю, ми з вами доказали, що і вітер, тобто переміщення повітряних мас, по-іншому також дуже важливий чинник і впливає на нас з вами. Зараз я пропоную просканувати вам QR-код і перейти на дошку Padlet, де ви зможете за допомогою стікерів кольорових записати свої враження від сьогоднішнього уроку. Попробуйте просканувати, вас перекине на ось таку дошку Padlet, де червоним стікером ви напишете, що вас здивувало, в жовтому стікері, що зацікавило, і в зеленому стікері, що ви знали. Вправа називається 3Z: знав, зацікавило, здивувало. Попробуйте долучитися, або хоча б на одному стікері щось напишіть, щоб ми з вами встигли, бо час вже закінчується. Є переміщення повітряних мас. Жовтий стікер вас зацікавило. Добре, дякую. Може кожен попробувати ще, є така можливість. І на кінець я б ще хотів додати, що на домашнє завдання, щоб якесь воно було творче, креативне, ми можемо задати скласти кросенс або сенкан до теми циркуляції атмосфери. Це досить цікаво, діти це люблять. Кросенс, і як його створити, є інструкція, і виглядає він так: 9 картинок. По центрі основна, і кожна по порядку має асоціюватися одна з іншою. І сенкан – це такий п'ятирядковий <clears throat> вірш до даної теми. Отаке домашнє пропоную задати. Добре, час вийшов, тому всім дякую за увагу.